Так, ось ми зробили п'ять шістдесят чотири гектара, п'ятдесят п'ять і дев'ять тисяч штук на гектар получилось. Друзі, всім привіт, всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня і нарешті ми будемо пробувати сіяти соняшник на моїх демоділянках. І сьогодні я почну з соняшника Альдазор від компанії АГРО-РИТМ. Грузимося і давайте на поле. І так, є, соняшник погрузив. Їдемо на поле, ждемо трактор. Друзі, зараз у нас ось чотирнадцята двадцять і двадцять один градус на вулиці. Зранку було сім градусів, пару раз дуже спускався дощик, ну думаю, все не дає. А там на завтра у нас середа, четвер, п'ятниця, опади вісімдесят-дев'яносто процентів по п'ять, по сім міліметрів, віддать, знову піде і до кінця тижня нічого не зможемо посіяти. Оце, мабуть, маленьке вікно сьогодні. Так, достаємо наш посівмат. Я думаю, поки два. Та давай я.
Не відкрите, да?
Ні, це один відкритий, другий закритий. Висівати будемо три і вісім штуки на метр.
Це мене сьогодні озаріло, вас я ж позвонився, я тут всій болото, воно колесо шмутив одне.
А.
Старої сівалки, думаю, буде резинове, ну говорять, буде відпадати. Правда? Це, це.
О!
Як це називається? Скажи мені.
Ось все експериментальне колесо, і на нього не налипає. А на ці рідні ось видно трохи болото ось наматує.
Йдеш туди і йдеш назад, я не співав.
У мене є, я Вітя, такі колеса.
Не розсипав.
По чуть-чуть.
Та що?
Попробуємо.
А то зараз називається.
Да.
Так, самі ти маркера ліпи.
Зараз запустили, пропустим і пробуємо.
Щоб не падало. Давай, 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 хай, хай, хай. Да.
Все, друзі, взяли ось такий анкер поставити на іспитання. Тікрон акула називається, що типа не липне ось. Так само воно налипає, як вон рідні башмаки закруглені. Так ось і цей. Разниці хлопці не побачили, що так же само, коли влажна почва, воно одинаково налипає. Цей А що я пригнувся? Все, друзья, тут модный компьютер, вот показывает двойники, пропуски, сколько штук на гектар. Що, друзья, потихоньку робимо, поки щось получається. Не налипає, хоча б була опасність, говорили, може не будемо сіяти, ну, потихонечку поки іде. Сію я три і вісім штуки на метр. Це десь в районі п'ятдесяти тисяч получається на гектар, там поправте, плюс-мінус. В общем, надіємося, що посіємо цей кусочок сьогодні.
О, ти.
Так, ось видно, да, ось. Ось, ось.
Бачиш, портал, да?
Да, ось. Ось. Да, нормально получається і рівно. Значить, друзі, ця частина по технології ноутіл буде посіяна. Тут я провів гліфосатну обробку п'ять днів тому. Ще не все пропало. І буду сіяти своєю ноутільною сіялкою. Так, друзі, працюємо ми трактором вісімсот дев'яносто два, сівалкою від компанії Ремсинтез. Восьмирядна.
Сію я без добрив, так як нема коштів і повинна бути якась рентабельність, а тут ти не впевнений в завтрашньому дні, тому сіємо без добрив. Так, є, трохи досипали, бо сім'ян не хватало. Ось все. Сімка крупненька, чистенька, одна в одну. Так, ось ми зробили п'ять шістдесят чотири гектара, п'ятдесят п'ять і дев'ять тисяч штук на гектар получилось. Що, друзі, день перший добігає кінця. Завтра у нас дев'ятнадцяте квітня, там обіцяють опади з обіду і аж до слідущого дня ранку. Якщо ми встигнемо, будемо дивитися на погоду о восьмій ранку. Виїжджаємо, ще дванадцять гектарів нам треба сіяти, будемо сіяти ми, значить, так, також там буде по чотири гектара Альдазор, ЕвроСем, Старк сім плюс Сумо і від Еліти Селект Саксон. Все, друзі, слідкуємо. Все, даний кусочок поля ми закрили, зложилось, трактор виїжджає.